В Польщі громадянам України, які мають посвідки на тимчасове проживання, вони ж карти побиту, можуть анульовувати і будуть це робити. І що треба знати, щоб уникнути таких ситуацій? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні хочу анонсувати вам уже реально підписаний закон про продовження легального перебування громадянам України, які евакуювалися від війни в Україні та отримали тимчасовий захист на території Польщі. 7 червня президент Польщі Анджей Дуда підписав законопроект, і він уже набуває чинності 1 липня. Багато чого буде скасоване. До речі, друзі, якщо хтось з вас шукає роботу в Польщі, хочу вам перевірену роботу порекомендувати, там у них багато вакансій, посилання на заявку, як залишити, ви знайдете в описі та прикріпленому коментарі. Отож, хочу вам повідомити, друзі, що виплати 40+ з 1 липня припиняються. Також одноразові виплати та безкоштовна фотографія, одноразова виплата 300+, це також скасовується. Звісно ж, як передбачається, що термін легального перебування, як я й говорив раніше, і це підтвердилося, продовжиться до 30 вересня 2025 року, що є дуже великим плюсом. Ну і, наскільки я розумію, це є продовження для всіх громадян України, які перебувають на території Польщі. Важлива вставка. Продовження легального перебування не означає продовження подорожей, хіба що у вас буде довідка Дія ПЛ, і, звісно ж, її потрібно перевіряти, чи вона є актуальною. Бо якщо ви виїжджаєте за межі Польщі, повертаєтеся, то у вас є обов'язок, щоб зберегти довідку Дія ПЛ, при кожному перетині повідомляти прикордонників польських про те, що ви хочете і надалі отримувати статус УКР, і в цьому випадку ваша Дія ПЛ буде актуальною. Також важлива зміна: від 1 липня всі громадяни, які хотітимуть відновити статус УКР або ж його отримати перший раз, то у вас уже не буде 30 днів на роздуми. Ви одразу після перетину кордону повинні будете поїхати до місцевого ужонду чи гміни та отримати свій номер песель, якщо ви хочете отримати зі статусом УКР. Ну і, звісно ж, безкоштовне навчання польської мови для учнів також буде продовжено на 36 місяців. Хочу ще зазначити, ми говорили неодноразово за 800+. Але вийшло так, що вже всі внески подали, ну і їх не можуть назад як то цофнути, тому що закон не має зворотньої дії, принаймні в Польщі поки що. І саме тому на найближчий рік ви будете отримувати 800+ без змін, так само добрий старт. Власне, що я хочу сказати, на наступний рік ніби так нам говорили, що діти повинні будуть навчатися в школах польських. Подивимося, як це буде. Ну поки що, з того, що я зрозумів, хіба що будуть якісь доповнення, то ЗУС не буде переставати вам платити кошти, але знову ж таки, у вас буде можливість податися на карту побиту на основі статусу УКР. Не знаю, чи вам її присвоять, зробити це можна буде від 25-го року, від початку. Ну і, звісно ж, важливий нюанс, що там треба бути щоб у вас був песель актуальним станом на 4 березня 2024 року. Я вже про це неодноразово говорив, і протягом 360 днів ви повинні перебувати на території Польщі без виїзду. Ну, шенгенські країни ніби в внеску ви теж повинні вказувати, тому я думаю, що вони теж враховуються. Також безкоштовна медицина продовжується, ну і освітні послуги, сімейні та соціальні виплати і так далі. Що ще змінюється, друзі? Про 40+ я сказав, статус УКР сказав, і, звісно ж, фінансування та проживання і харчування для біженців з України, які перебувають в особливо скрутному становищі, буде можливо лише на підставі укладеного договору з місцевим воєводою або органом місцевого самоврядування. Тобто, фактично, 40+ відміняється, як я це говорив. Ну і найголовніше, що ви чекали. Ануляція посвідок на тимчасове проживання. Вона ж карта побиту, якщо ви не знали цього. Чому можуть анульовувати? Тому що деякі громадяни перебувають за межами Польщі досить тривалий період. І, наприклад, ви перебуваєте в Німеччині і захотіли собі карту побиту зробити, правда? І ви можете це дистанційно зробити. У зв'язку з цим дуже багато шахрайських схем існувало і існує. В цей спосіб такі громадяни, вони будуть позбавлені карти побиту. Але ж ви знаєте, що якщо ви перебуваєте в Німеччині, то ніхто цього перевірити не може. Або ж ви перебуваєте в Чехії по польській карті, в будь-якій іншій країні Шенгенської зони. Тут мова йде знову ж таки про треті країни. Тому що фактично, коли ви перетинаєте кордон Польща-Україна, то видно, наскільки часу ви виїхали. Ну і дійсно, я не знаю у зв'язку з чим, я думаю, у зв'язку з тим, щоб точно вже анульовувати ці всі штуки із ЗУСом, так, що він вам далі продовжить нараховувати, коли ви виїдете в Україну, то вже в цей спосіб вам не буде жодного фінансування приходити, адже це все повинно автоматом підбиватися. Ну і в цей спосіб хочуть більше контролювати українців, взагалі, які перебувають на території Польщі. А питання до вас, якщо ви додивилися до цього моменту, а на основі яких документів в Польщі перебуваєте ви? Карта побиту, віза, біометричний паспорт, чи так як я, сталий побит? Ну і що ще нам цікавого, друзі, можуть сказати, то я вам вже розкажу в наступному ролику. Сподіваюся, я вам тут коротко зміг пояснити про актуальні зміни. Ще хочу доповнити інформацію, яку я сьогодні отримав. Перше, в місті Тихе підписник подався 28 травня на заміну водійського посвідчення. У нього права були 2012 року, тобто нижче того рівня, який дозволений. І сьогодні він забрав свої польські права. Тобто минуло 2 тижні, і фактично він вже отримав заміну водійського посвідчення. Місто Тихе. Запам'ятайте це. В інших не знаю містах, можливо, хтось з вас може поділитися досвідом. І ще одна важлива новина. До моєї подруги прийшов лист щастя від банку ІНГ. Це не реклама банку, там було дуже коротко описано, знаєте що? Що вона повинна показати абсолютно всі документи, які будуть підтверджувати походження її коштів. Суми там, звісно ж, були немаленькими, ну і це приватний рахунок. І Знаєте що? Такі запити можуть прийти рівноцінно від уженду скарбового. Тому якщо ви конкретно в цьому році заробляєте більше 30 тисяч злотих приходу, з криптою це теж зв'язано. Кожен прихід рахується як прихід. І 30 тисяч злотих – це неоподаткований мінімум. А якщо ви перевищите цей ліміт, то вас можуть перевірити дуже легко. І протягом 5 років кожен ваш прихід можуть перевірити. І, власне, хочу вам сказати до того, що треба контролювати свої кошти. Прихід треба контролювати, тому що якщо ви дуже багато будете доходів отримувати, то вам краще відкрити фірму і автоматизувати це все. Бо потім ви заплатите 19% податку, ще плюс штраф. Ну і судові збори, звісно ж, якщо коморник влізе на ваше конто, як вони це роблять, і заблокує. Тому що просто не потрапити в такі халепи, скажу особисто, я два рази мав рахунок заблокований, правда, це було в спулці через несплату податків, але ну, мені здається, кожен бізнесмен через це проходить. А якщо не проходив, ну то супер, ви класно побудували вашу компанію. А ще хочу сказати, що ще? Що з 1 січня ніби планується підвищення цього мінімального періоду, <laughs> точніше, мінімальної суми, від якої не треба буде платити податки, до 60 тисяч. Але я знаю, що ви вже про це чули, тому що нам коаліція обивательська також безплатний ЗУС обіцяла, безкоштовний ЗУС для підприємців, ну, але це все фікції. Ну, подивимося, чи 60 тисяч цих впровадять чи ні, бо мені дуже самому цікаво, так як я заробляю більше. І буду старатися вас в цьому вчити. Ну, звісно ж, як завжди, надавати найякісніші послуги, тому що конкуренція у нас росте, але я ні в кому не вбачаю конкурентів. Я бачу тільки або ж партнерів, або ж людей, у яких послуги кращі, де я можу ще краще їх зробити. І так ця гонка переростає просто, як би кажуть, в спорт. Ну і звісно ж, не забувайте допомагати ЗСУ. Тут я вам показую ролик наших дронів. Це наша особиста назва, яку ми придумали разом з командою. Так, моя участь там мінімальна. І, звісно ж, я хочу вам сказати, що треба допомагати ЗСУ. Я спробую вам показати на власному прикладі, що ми це продовжуємо робити. Тому що влада, яку ви називаєте, що вони повинні допомагати ЗСУ, це, друзі, не до кінця так. Тому що вони допомагають тільки собі. А завтра ви дізнаєтеся, що наші менеджери знову придумали для себе, щоб їздити з-за кордону в Україну. Ну і, звісно ж, я хочу показати, що ми повинні допомагати військовим. Хоча б безпосередньо. Якщо у вас є можливість, то звертайтеся до військових та допомагайте їм. Протягайте руку допомоги, бо вони не завжди можуть вийти на контакт з вами, адже вони можуть бути або на нулі, або ж відсипатися від тих тижнів, які вони провели в змінах. Так? Там не можна ні спати, ні вживати алкоголю, нічого. Там треба просто стояти і уважно слідкувати за своєю позицією. Ну і дрони – це те, що військовим зараз дуже-дуже необхідно, тому що дрони – це їхні очі. Лінк до нашого відео.
Шановні друзі, хто хоче передати особистий привіт підарам, особисте побажання, можете долучатися до нас, в коментарях пишіть, я залишу посилання, де можна задонатити, а ми на наших дронах напишемо ваше побажання підарам, які прийшли на нашу землю.